Для чого «Слуги народу» втручаються в конкурс мовного омбудсмена? Вони на що претендують?
Ну, ми ж бачимо, що відбувається. Це був скандал з Алхім, такою блогеркою. Е, і е, Надія Потоцька навіть написала на Ліганет такий текст, е, який задосили на Ліганет, про те, що ми маємо фактично два народи, і ми маємо робити щось, щоб в нас був один народ.
Які задосили
І роль мовного омбудсмена в цьому дуже велика. А в офісі нашого президента оці представники цього другого народу, пострадянського народу, я би сказав, які послуговуються в основному російською мовою або народу какая разниця, їх там досить багато. І я думаю, що вони саме через це хочуть послабити цей інститут. Мені це дуже прикро, бо Путін теж хоче послабити цей інститут. Тарас Кремінь своєю роботою справлявся і справляється зараз добре, особливих претензій до нього немає. Він, крім того, що виважений політик, ще людина з позицією, з відомої письменницької родини, сам науковець і е, активіст е, обох майданів. Тобто він, як ніхто, відповідає е, тим нормам, які вимагаються від кандидата на цю посаду або на людину, яка стає мовним омбудсменом. Чому уряд не подав Кременя? Чому вони не подали нікого сильного і принципового е, юриста, правозахисника, патріота? Це може бути і філолог за освітою, звичайно. Але е, ну, не просто люди, які робили якісь наукові відкриття, наукові розробки, може і прекрасні, і глибокі. Дві кандидатури фольклористок. Я не маю нічого проти фольклору. Але мова – це не лише фольклор, це значно ширше.
політика.
І особа, яка претендує на цю посаду, дійсно, відповідно до чинного законодавства, повинна мати досвід правозахисної діяльності, хоча б для того, щоб бути легітимною.